Третім осередком бісів на нашій планеті є Маріанська западина у Тихому океані. Якось Славочка з мамою читали Біблію, і вона його запитала: «Славочка, а тут все правильно написано?» Він сказав: так, у Біблії все правильно написано, але люди, зокрема й духовенство, вони не все правильно розуміють. Вони неправильно уявляють Бога. Вони читають Біблію і не розуміють. І на небі все не так, як уявляють люди, що живуть на землі. У людей дуже сильно змінилося світогляд на світобудову, якби вони знайшли Атлантиду. І в них відбулася розмова про Атлантиду. Я... Мама його запитала: «Славочка, а це місто чи країна?» Слава сказав, що Атлантида – це велике місто, що має єдину систему комунікації. Ще він сказав, що це дуже гарне місто з великими колонами і що мешканці цього міста були дуже високого зросту. Але Славочка сказав, що там справді жили дуже високі люди. За його словами, вони величезних розмірів. І ще юнак сказав, що вони дуже злі. І це місто, за словами Отрока, не затонуло, а провалилося. І провалилося воно на дуже велику глибину разом із жителями. І наскільки було зрозуміло Славочку, жителі Атлантиди не загинули, вони вижили і виконують зараз якусь роботу під керівництвом бісів. Славочка сказав, що Атлантида провалилася, і знаходиться вона не в Атлантичному океані, як думають люди, а в Тихому, під Маріанською западиною. Славочка сказав, що найглибше місце на планеті – це Маріанська западина. На дні Маріанської западини знаходиться товстий шар або стик відкладень, під яким є ще друге дно туди. І провалилася Атлантида. Місто, за словами Отрока, не зруйнувалося, воно перебуває у чудовому стані і охороняється ен ел о, тобто бісами. Там біси збудували щось схоже на мережу скляних коридорів, і в рабах вони держать живих людей, але їм не показується, щоб люди не збожеволіли, бо справжній вигляд цих інопланетян дуже жахливий. Там є деякі речі, виконувати які мають саме люди. Бісам повітря не потрібно, а люди працюють у скляних тунелях, і, за словами Отрока, роблять щось таке, що потрібно демонам для боротьби з Богом. І Славочка сказав, що люди просять цих демонів, щоб вони їм не показувалися, тому що психіка людська не витримає їхнього вигляду, наскільки вони страшні. І вони їм не показуються. Бісам повітря не потрібно, люди працюють там у скляних тунелях. За словами Отрока, вони роблять щось таке, що потрібно демонам для боротьби з Богом. І Славочка сказав, що люди просять цих демонів, щоб вони їм не показувалися, тому що психіка людська не витримає їхнього вигляду, наскільки вони страшні. І вони їм не показуються, але використовують людей і крадуть їх і змушують там працювати. Славочка сказав, що там працює дуже багато крадених людей. Біси їх крадуть своїми сітками і тягають у Маріанську западину і там використовують. Вони, за словами юнака, живих людей туди тягають. Там дуже багато крадених людей для бісів, це не проблема, вони вміють це робити. Атлантида дуже ретельно охороняється бісами.
щоб люди це місце ніколи не знайшли. Славочка сказав, що якби люди знайшли та вивчили Атлантиду, вони б тоді впізнали, хто їхні справжні вороги, і розпочали б із ними боротьбу. А бісам це не потрібно, і тому Атлантида ретельно ними охороняється. Крім того, Славочка сказав, що біси спеціально відволікатимуть людей від цього місця і почнуть їм підкидати в Атлантичному океані всякі знахідки, щоб люди там копалися і шукали Атлантиду там, де її немає, ніколи не було. Славочка сказав, що біси не дадуть людям знайти Атлантиду. За словами Отрока, Атлантида перебуває в відмінному стані, і цей об'єкт у бісів теж готовий до застосування. Славочка сказав, вони, матусю, все це там роблять тому, що готуються до війни з Богом. Але вони дуже бояться Ісуса Христа і тому перебувають у заціпленні і нічого не можуть зробити. Воювати вони з нами можуть, лише заселяючи наші тіла, а заселяються біси в людей під різними образами. Тепер вони заселяються на людей переважно зміями і храбаками, жуками іноді, тому що коли хлопець їм допомагає, з них вся ця гидота починає виходити і зміями, і черв'яками, і жуками, і засушеною міллю, і кониками, і шматками волосся, і слизом зеленим, який тут же зникає на очах. І після цього люди починають одужувати. За словами Отрока, біси дуже бояться Ісуса Христа і через страх обмежені у своїй діяльності. Інакше